Мао використав свої сили, щоб врятувати людей. Далі нас перекидуть у спогади героїні Емілі, у ті часи, коли війська сатани ще не захопили їх острів, а пішли на захід. Західний регіон вважається найсильнішим, оскільки там розташовані найбільші сили у вигляді магічної охорони церкви і королівської армії. Через деякий час до Емілі і її батька навідались кардинали, щоб забрати дівчинку, оскільки вона є донькою ангела і людини, то у неї є сили, щоб перемогти сатану. Батько залишився в селищі, і це була їх остання зустріч, тому що через декілька днів селище спалила армія Люцифера. Тим часом Емілія зростала, тренуючись успадкованими силами матері і жагою помсти до сатани і його злочинів. На цьому спогади обірвались. До Мао повернулася людська подоба, а Чіка вирушила до свого батька, який виявився поліцейським з першої серії. Емі переночувала у подруги і наступного дня прийшла повернути грошовий борг і впала зі сходів, тому Аусіель вирушив до аптеки. Тим часом Емі розлючена. Чому ж владика демонів такий добрий до всіх, і чому він сіяв хаос у їх світі і вбив її батька? Каже, що ніколи його не пробачить. У цей момент приходить Аусіель разом з Чікою, після чого вона тікає. Сюди втручається Шиба Мікі, домовласниця. Вона прийшла сповістити про ремонт будинку і дає любовні поради, сказавши ще щось про послання з іншого світу, які надходили дівчинці. І вони вирушили до неї. А Чіку вистежив демон. Коли до нього підбігли Мао, Емі і Асія, то впізнали генерала Люцифера.